60 розділ. Дорослі теж плачуть. І закапали сльози Ісусові. Івана, 11 розділ, 35 вірш. Плач. Він починає лунати в той самий момент, коли ти народжуєшся. Час від часу це знову стається, незважаючи на твій вік. Ми плачемо, коли сумуємо чи налякані, коли почуваємося щасливими, коли гуляємо у вітряний день і навіть коли ріжемо вдома цибулину. Що ж усе таки відбувається з усіма цими слізьми? Чи відомо тобі, що виділяють три типи сліз? Постійні або базальні сльози – це сльози, які виділяються безперервно. Вони зволожують око, щоб воно могло чітко бачити. Також існують рефлекторні сльози. Вони є результатом подразнення і виділяються у вітряний день чи тоді, коли ти ріжеш цибулю. І лише третій тип – психічні. Це сльози, про які ти думаєш. Ці сльози називають плачем, який викликають сум, страх або й щастя. Чи цікавило тебе, що робить Бог тоді, коли тобі боляче і сльози котяться по твоєму обличчю? Що ж, Біблія дає точну відповідь на це запитання. Бог бачить твої сльози, записує їх і обережно збирає. Псалом, 55 розділ, 9 вірш. Це доказ того, як сильно Він любить тебе. Однак Бог не просто дивиться на твої сльози, Він плаче разом із тобою. Ісус довів це, коли помер його друг Лазар. Сестри Лазаря, Марія й Марта, плакали за братом, і Біблія каже, що Ісус тужив і плакав із ними. Але ж Ісус знав, що ось-ось воскресить Лазаря із мертвих, і ця історія матиме щасливий кінець. То чому ж він плакав? Тому що його друзям було боляче. Оскільки Ісус і твій друг, Він плаче із тобою, коли тобі боляче, навіть якщо знає, що зробить так, щоб твоя історія мала чудовий кінець.
Господи, дякую Тобі, що Ти завжди поруч зі мною, особливо тоді, коли мені боляче. Мене втішає, що Ти відчуваєш мою біль і робиш усе для того, щоб усе владнати. Дивовижно, чому ніс зазвичай закладає і з нього тече тоді, коли ти плачеш? Це відбувається тому, що сльози, ті, які не течуть по твоєму обличчю, стікають у носову порожнину через крихітні отвори у внутрішніх куточках повік. А згодом ти або ковтаєш їх, або вони течуть носом, а ти думав, що плачуть лише твої очі.